Слава Україні! Героям слава! Раді вітати усіх глядачів телерадіокомпанії «Надвірна». У програмі «Гість студії» юна і талановита співачка Наталія Мандзюк із села Молодків Надвірнянського району. Сьогодні ми поговоримо про творчий шлях дівчини, про мрії та поставлені цілі в житті. Вітаю, Наталю!
Вітаю!
Ти маленькими кроками прямуєш до своєї мети. Нещодавно ти потрапила на сторінки журналу про видатних людей «Найкраща українка в професії». Які твої враження щодо цього? Чи було для тебе це несподіванкою?
Так, нещодавно я потрапила до журналу з видатними людьми, організатором якого є Тетяна Коляда. Для мене були це неймовірні враження, адже гортаючи сторінку, бачити себе, це було неймовірно. Адже для мене, як співачки, це щось сильне.
Давай пригадаємо нашим глядачам все-таки, як розпочинався твій творчий шлях. Хто перший побачив твій хист до співу?
Знаєш, починався він дуже так нелегко, тому що я співала від маленької дівчинки, завжди собі співала біля будинку, але ніхто на мене не звертав уваги. Я така завжди кажу, ну, будь ласка, ну послухайте мене, послухайте, як я співаю пісню. Та Наталя, ти співаєш, ти співай. І мене це дуже сильно ображало, тому що я хочу співати, хочу пов'язати життя з музикою, а мене ніхто не підтримує. Але якось так у 7 класі вже почали бачити, що я співаю, і так вирішили мене записати на вокал. Я така була щаслива в той день, що я і плакала, і сміялася, вже просто не знала, що робити, бо це давня мрія ще від маленької. Відтоді почався мій такий шлях.
А ти можеш розповісти, в кого ти займаєшся вокалом?
Зараз я займаюся в Ірини Батюк, неймовірний викладач, який веде мене до своєї цілі і дає мені шанс зрозуміти, що я сильна, що я можу багато чого в цьому житті, і ще більше надихає мене до творчості.
Вона є твоїм мотиватором, так?
Так, так.
Добре, а скажи, хто підтримує тебе у поставленій меті, як ставляться твої рідні до цього бажання пов'язати своє життя зі сценою?
Мене підтримують мої батьки, моя родина, сім'я. Підтримують люди навколишні. І коли виходжу на сцену, також бачу, що людям це подобається, і вже відтоді у мене всередині проявляється такий драйв, тому що я бачу, що людям це подобається, мені хочеться віддати частинку себе і хочеться творити далі, щось для себе.
А скажи, можливо, в родині хтось має творчі такі задатки, які передались, власне, тобі?
Співає і бабуся в хорі церковному, і я також співаю в церковному хорі.
Ага.
Зараз і тато співає, але так, щоб аж так професійно, то такого немає. Це сам Бог мені подарував такий голос, І це дуже цінно, дуже сильно.
Угу. У твоєму творчому доробку вже є 3 композиції, і я знаю, що пісню «Люблю» ти писала сама, і слова, і музику. Скажи, звідки ти черпаєш натхнення і хто допомагає тобі втілювати такі нелегкі задуми?
Знаєш, воно якось само це все проявляється, а пісня «Люблю» саме, вона <laughs> проявилась від кохання, адже кожна дівчина закохується, проявляються якісь там слова всередині, в кожної це 100%. І в мене таке, я сиділа біля вікна, пам'ятаю, такий був сонячний день, і до мене прийшло таке натхнення написати саме про кохання. Але не взаємне, тому що так сталося в житті, і так може статися в кожної дівчини, в кожної жінки. І таке буває. І якось так слова, вони тако йшли самі, і я писала собі на диктофон, тако переслуховувала, чи в мене все виходить. І я просто так думала, що це так, просто я собі записую, послухаю та й таке. Але потім, коли я почала слухати, мені чим раз тим більше сподобалось. І я думаю, треба далі писати, далі, далі, далі. Але я була зупинилася, написала тільки перший стовпчик і приспів. І аж через півроку я дописала другий, тому що я в ній сумнівалася, чи потрібно її випускати, чи не потрібно. Але все ж таки я вирішила дописати і дописала. І, як на мою думку, вийшло дуже гарно.
Ти велика молодець, і я думаю, що ти ще зустрінеш своє справжнє кохання, я тобі цього щиро бажаю.
Дякую.
У такому ранньому віці за твоїми плечима вже дуже багато нагород, відвіданих конкурсів, фестивалів. А скажи, учасницею яких конкурсів чи вокальних шоу ти б хотіла стати? Можливо, «Голос країни»?
Напевно, що голос країни, він такий сильний, потужний. І, думаю, моя мрія саме туди попасти.
Ти йдеш до цієї цілі, так?
Так, я йду до цієї цілі, обов'язково, думаю.
А які виконавці, співаки сприяли твоєму творчому вокальному розвитку і чиїми піснями ти надихаєшся?
Я надихаюся піснями Тіни Кароль, адже вона також пов'язана її біль з того, що помер її чоловік, і вона співає такі пісні дуже жалісні, і вона сама дуже сильна жінка, і вона мене надихає. І я завжди її слухала від маленької, завжди тако по екрану дивилась на неї і завжди казала, я буду як Тіна Кароль. І до сьогодні вона мені дуже подобається, і пісні мені також їй дуже сильно подобаються.
А з ким ти хотіла б, можливо, записати в майбутньому дует або просто попрацювати із виконавців?
Саме з нею, з Тіною Кароль, так.
Тіною Кароль. А можливо, тобі ще хтось подобається із українських виконавців?
Багато хто подобається, але найбільше подобається Тіна Кароль.
Тіна Кароль.
Так.
А скажи, в даний час дуже багато виконавців займається благодійністю, збираючи кошти на потреби наших воїнів. Який внесок робиш особисто ти для цієї перемоги?
Також виступаю з концертами на підтримку нашим Збройним силам України. Стараюсь також віддати всю душу, коли співаю, саме бо це особливо, тому що вони там нас захищають. І коли ти співаєш, і ти розумієш, для чого ти співаєш, це для збору коштів. Ти розумієш, і в тебе сльози йдуть від того, як ти співаєш, і ти розумієш, що потрібно передати в цій пісні. Я передаю повністю. І дуже сильно хочеться, щоб ці наші захисники повернулися живими, адже дуже багато молодих хлопців і чоловіків гинуть. І, на превеликий жаль, це дуже печально зараз. І дуже хочеться, щоб все було добре, щоб була перемога і щоб нарешті прийшов мир.
Дякую тобі, Наталю. І на цій ноті ми завершуємо наше спілкування із співачкою Наталією Мандзюк. Дякуємо за цікаву розмову, за щирі емоції і бажаємо тобі творчого натхнення, великих злетів у кар'єрному рості. І ми віримо в якнайшвидшу перемогу. Дякуємо усім, хто боронить нашу землю на всіх фронтах. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати, жити і творити.
Дякую.
Коли доля складала вірші для людей, які щиро кохали, то були з тобою ми, коли в нас усе починалось, але доля тяжкою була, не дозволила бути разом, розлучила чомусь вона, але знай, що це не назавжди. Все тому, бо тебе я так люблю, але доля для нас не така. Та за що це мені, я повторюю собі, а тобі я лиш скажу, що так люблю. Ти не мій, а я не твоя, але це було справжнім коханням, в кольорах розквітало життя, коли ти дарував мені щастя. І як згадую я про ті дні, то у грудях щеми донестями збережу в серці навіки ті обійми і щирі признання. Все тому, Тому, бо тебе я так люблю, але доля для нас не така. Та за що все мені, я повторюю собі, а тобі я лиш скажу, що так люблю. Пам'ятатиму кожну мить, коли ти обіймав ніжно, ніжно, але доля сказала не вір, той, хто вірно кохатиме вічно. Все тому, бо тебе я так люблю, але доля для нас не така. Та за що все мені, я повторюю собі, а тобі я лиш скажу, що так люблю. А тобі я лиш скажу, що так люблю.